У цьому відео будемо встановлювати демо-версію програми Парацельс. Отже, для початку переходимо за посиланням для завантаження самої програми. Посилання вам надає менеджер. І завантажуємо файл. Після завершення інсталяції заходимо в файл для встановлення, погоджуємося. Тип інсталяції вибираємо нова інсталяція. Версію Firebird можемо встановлювати останню четверту. Вказуємо шлях програми, якщо потрібно. Далі встановлювати всі компоненти. Ставимо відмітку «Створити ярлики на робочому столі» і чекаємо завершення інсталяції. У виборі мови вибираємо англійську. Ставимо відмітку, що погоджуємося. Ніяких відміток тут знімати не потрібно. Next. Тут теж нічого не змінюємо. Після завершення інсталяції заходимо в програму. Ім'я користувача і пароль стандартні 1 і 1. І програма пропонує нам ввести код для активації. Для того, щоб отримати код для активації, нам потрібно заповнити файл. Вказуємо базова версія, кількість 1. Ключове слово копіюємо і вставляємо. Термін ліцензії для демо-версії Двохтижнева. І серійний номер можемо для початку не вказувати. Також внизу вводимо юридичну назву нашої організації, код ЄДРПОУ і номер телефона і дату ліцензування. Зберігаємо зміни і цей файл відправляємо менеджеру на реєстрацію. У відповідь на наш запит ми повинні отримати 4 файли від менеджера. Це документ із ключами, також два сертифікати, один, якщо ми реєструємо тільки демо-версію Парацельсу, і файл серійного номера. Всі ці файли копіюємо в корінь програми. На ярлику права кнопка «Відкрите розташування файлу». Із заміною знову заходимо в програму. Із файла ліцензії беремо код прив'язки, копіюємо його і вставляємо у поле код для активації. Прийнять. Відкривається наша програма, вже зареєстрована. На цьому все. Дякую.